Вітаю вас, підписники! Сьогодні я вам покажу унікальну колекцію все, що можна зібрати в 72 масштабі із амазонок. Легендарна і, по суті, історичні армії, які ви захочете собі зібрати, вже ваша справа. Я вам покажу одразу саме перлину моєї колекції. Це україно-німецька якість, це лайнер. Отак вони виглядають. Дуже класний набір. Вони тут напівроздягнуті, скажімо так. Зразу помітно, що в мене виникли певні питання з підбором кольорів для певних місць. Але то вже таке. Головне, я думаю, ви зрозумієте, наскільки класний цей набір. Тут є така командуюча. Вона без нічого, навіть без зброї. Але от носить з собою одяг. І також має шолом. Суто, я б сказав, більшість із них це класичний грецький період. Тут є кілька фігур зі списами, тобто вони представниці звичайної фаланги, скажімо так. Бачите, тут навіть спартанський шолом спартанського типу. Дуже класно можуть доповнити вашу армію скіфів чи якихось полісів на території України. Так, от іще одна представниця зі списом. Теж великий широкий щит грецького стилю, а також меч тогочасного класичного періоду. А от нетипова представниця саме зі списом. Тут у неї щит горгони, здається так. І також, бачите, юбка у неї це рання античність, це якраз така відсилка до згадки амазонок, які брали участь у Троянській війні. Я думаю, десь так. Але не всі вони підходять до того періоду. Плюс, ну, шолом там ще плюс-мінус, скажімо так, якщо зробити його із бронзи чи якогось іншого матеріалу, то може бути. Але, так скажемо, питання не визначене. Далі я вам покажу, тут також є з мечами варіанти отаких войовниць. Теж класичний шолом грецький, грецький щит. Саме те, що на час, скажімо так, еллінських завоювань і поширення після Македонського було популярне в багатьох арміях, тому дуже класний набірчик. Ви можете їх зібрати, поставити поруч з чоловіками або зробити там, не знаю, окрему жіночу армію, як вам подобається. Такий другий варіант. От класичний грецький шолом і, відповідно, такий більш спартанський, схожий на Спарту.
Також в цьому наборі є одна лучниця, ну тобто одна на літник. Набор дуже класний, їх там 4 літники. Я, звичайно, лишив собі тільки один. І за весь час, що я збираю фігурки, мені вдалося всього-навсього купити два таких набори. Звісно, в мене прям порозбирали всі ці літники, всі зайві. 7 літників, і навіть коробки в мене немає, забрали, тому що людям було треба. Вони дійсно класний набір. Отака от кидательниця дротиків підходить до, не знаю, слона, чи я би сказав би на колісницю дуже класно поставити, чи просто представниця легкої піхоти. І от іще одна чудова фігурка. Вона йде без колісниці, але зрозуміло, що автори розраховували, що ми її поставимо кудись на колісницю. Я пропоную отаку грецьку колісницю використовувати і замінити оцього от, ну, такий специфічний мужик, а вона тут буде виглядати явно краще. Ну і також на цій колісниці от дуже добре буде виглядати от така от фігурка поруч з тією, яка буде нею керувати. Загалом армія амазонок для античності, ну, це цілком класна річ, згадувалась у джерелах, я вам рекомендую їх збирати. Як уже ви там до цього ставитеся, будете де їх використовувати. Ага, забув ще вам показати, хотів показати характеристику. Також є не амазонки, але щоб ви просто бачили, могли порівняти. Оце от представниця амазонок, а це от із гладіаторського набору. Отак виглядають жінки зі зброєю. Щоб ви собі просто уявляли, могли приблизно представити. В Римі в гладіаторських боях жінок ставили проти карликів. Ну, чомусь так вважалося нерівня чоловікам. В той час, як на нашій території України жінки, як ми знаємо з джерел, воювали на рівні з чоловіками. <clears throat> Загалом, щодо того, що вони воювали, цілком підтримую, класна ідея, скажімо так, і вона дуже легко пояснюється, тому що для натягу луку, а ви знаєте, що в степу дуже просто, сів на коня, взяв лук, прискакав, обстріляв і змився, то нічого складного, витяг луку не складний. І це цілком, скажімо так, реальний варіант. Отак у нас ідуть кінні амазонки від Альянс. Тут чимало представниць лучниць. Загалом тут 10 фігур. Є також в цьому наборі кілька тих самих піших фігур. Отака от керівниця, здається, теж з цього, і зі списом.
Так. Також є вершниця зі щитом та списом. Ну, скажімо так, якість трохи гірша тут. Хоча скульптинг очень даже хороший. Просто якість самого пластику трохи не така, як у україно-німецького виробництва. От, це українська якість. Хоча вона все одно краще за хат, тому що вона не ламається. Це така специфічна фігура. Тут можна вибрати її, скажімо так, зброю, яку її вставити. Я сюди примонтував щита. Такий типовий скіфський щит. Тобто вони можуть цілком поруч бути з воїнами зі Скіфії. Ну або десь неподалік. Є з мечами. Ну, це взагалі типово просто представниця скіфів, навіть з вигляду, із таких кочових народів, зрозуміло. Так, є ще от така. Вона має таку тіару і специфічний обладунок саме жіночий. І бачите, щит підходящий, я не знаю, навіть до часів Троянської війни. Зрозуміло, що тоді кінноти такої не було, але щит, скажімо так, схожий на той період або скіфський. Так, ще одна лучниця, яка не вдягає верх. Бачите, також має шапочку такого скіфського гатунку. Взагалі схожа на командуючу чи командна поза. Отака от вершниці. Такий македонського стилю шолом. Ну, а щит я їй приробив. Тому що в мене має бути, ну, 4 фігурки приблизно з однаковими факторами захисту для моїх правил, які називаються кімерійськими. Отака ще також з тіарою щит-меч. От це от 10 фігур. Ну і коні, зрозуміло, вони доволі стандартні. Такі. От, ви зустрінете також в інших наборах. Це що стосується кінноти. Також я вам зараз покажу піхоту, також ж альянс. Амазонки мають піхотні підрозділи. Ну, я збираю всього по одному літнику, тому в мене, так би мовити, їх по одніх різних. І так, представниця щит-меч. Щит, до речі, трохи менший за отакий от класичний, але теж може бути. Тут у неї варіант або зробити її без обладунку, або з обладунком, в залежності від покрасу. А можливо, це вона все-таки має обладунок. Тут вже вирішувати вам, як ви це зробите.
Угу. Так, я вам покажу. Отак виглядає лучниця з Альянсу, отак виглядає скіфський лучник піший із Оріона. Тобто вони цілком можуть один на одного доповнювати саме ці набори. Отак виглядає піша зі списом і також з тіарою. В неї, бачите, теж є такий скіфського чи персидського типу щит. Обладунки навіть на руках і навіть на плечах. Хоча ноги не прикриті, тобто поножів немає. Що дивно. Ще одна зі списом. Якість, звісно, краще було б трохи допілять, але для різноманіття дуже рекомендую взяти. Також, бачите, класичний грецький такий період. Спис. Тут у мене теж приклеєний ще один щит, щоб воно не було просто зі списом без щита. Така от вона є. Ну, точно не зрозуміло, в обладунку вона чи ні, мабуть, що без. Так, оцю лучницю показував. Є отакий сидячий варіант лучниці. Також з мечем. Ще один стоячий варіант лучниці. От вона трохи, трохи не довдягнула чи. До речі, з приводу стрільби з лука і деяких міфів, що начебто амазонки щось собі відрізали для того, щоб краще стріляти. Я вам скажу, як людина, яка реально практикує стрільбу з лука, і для жінок це не є проблема, навіть для жінок з дещо більшими речами. Це не є проблема для стрільби, і в цьому немає ніякої потреби щось десь різати, я вам так скажу. Тому це більше міф, ніж правда. Отака ще на бігу. Тут, бачите, скульптинг, вони намагалися показати все на бігу. Загалом цікава, цікава поза. Такі рідко бувають, щоб на бігу і заряджали лук. І ще одна отака от, яка кидає дротики, пельтасти за грецькою класифікацією. Зараз я вам покажу із попереднього набору поруч, щоб порівняти, тому що автори оцих амазонок явно надихалися з цим набором українським. І видали його тоді в Німеччині, але іноді пишуть на ньому українська якість. На жаль, я їх більше ніде не знайшов, оцих от попередніх. Але вони дійсно класні і навіть за великі гроші, це майже тисячонц треба було платити українських грошей. Вони того варті за 4 літники.
Так, і тепер перейдемо до більш, скажімо так, непрямих амазонок, чи точніше, вони йдуть як амазонки модернові у Альянс. Але, скажімо так, отак виглядає літнік. Тут не все так уже й погано. Я вам покажу ті, які я собі для себе вибрав. Я їх загалом рекомендую брати як жінок-кімерійок, бо вони досить схожі саме з кімерійськими наборами від Альянсу. Тобто в них є досить специфічні, скажімо так, обладунки, знову ж таки, ті тіари, як і в цьому наборчику попередньому. Але є й досить підходящі елементи до реальної античної історії. Тому можна вибирати. От, наприклад, я вам покажу таку чудову позу, де амазонка, бачите, шолом такий більше, ну, цілком грецького стилю, хоча дещо специфічний і більше схоже на якихось, не знаю, етрусків, особливо верх. Тут спеціалісти можуть підказати, вона з двома мечами і б'ється по-македонськи. Я вважаю, що тут мечі дещо перебільшені, вони мали бути трохи меншими. О. Але тим не менше, на такий набор теж варто глянути, якщо ви збираєте амазонок. Без певних допущень тут, ну, ніяк. Суто історичних амазонок зібрати, ну, важко, щоб було велике різноманіття. Отака от лучниця, теж дуже схожі, бачите, у них зачіски схожі з ось цим набором. Але це вважається як фентезі, а це як просто піхота амазонок. <clears throat> Хоч, як на мене, ті і ті більше на фентезі схожі. Ну, тут уже загалом більше фентезі, тому що, бачите, і обладунок, це більше схоже на Конана Варвара. Я вам зараз покажу, у мене є порівняти із кімерійцями. От. Це представник чи представниця, тут просто незрозуміло, саме з кімерійської піхоти. Вони мало чим, скажімо так, меч взятий, мабуть, звідси трошечки змінений. Тому їх цілком можна ставити як жінок-кімерійок. Другий дворучний меч. Теж доволі така, скажімо, фентезійна поза і фентезійна зброя. Хоча в античності і були дворучні мечі, вони явно трохи не так виглядали.
Але звідки це пішло, ми знаємо автора, який написав про Конана Варвара. Він був, скажімо так, він захоплювався всіма героями, які з'являлися на території України. Але, ну, я недавно спілкувався з одним моїм знайомим, дуже добрим істориком, і він каже, проблема, ну якби я в чому суть, я поставив питання, чому більшість фентезі саме основана на середньовіччі. І він каже, все дуже просто, низька освіта. Тобто, якби люди, які писали фентезі, мали кращу історичну освіту, вони, наприклад, більш детально і краще описували фентезі, скажімо, на основі античності або інших якихось конкретних періодів. А так, оскільки є масова культура середньовіччя пов'язана з фентезі, то більшість людей пишуть пов'язки саме з його середньовіччям. Ну, якби десь так. Отака от щит-меч, теж фентезійного типу. Тому от ми, власне, і маємо отаких от кіммерійців, як я вам показував. Отаких трохи нереалістичних для античності, хоча вони ж, ну, існували в античності і воювали. Дуже мені цікаво буде подивитися на набір, який планує видати Linear. До речі, планує видати в цьому році, але я не впевнений, що вони встигнуть. Хоч вони і в Німеччині, все одно вони скажуть, ой, у нас війна або ще щось, і ми не змогли. Але, може, наступного року, я думаю, вони видадуть і буде цікаво подивитися на історичний варіант саме кімерійських воїнів, а не такий фантазійний. Отака от іще щит-меч. Тут, до речі, щит теж ще більш-менш міг би підійти. Єдине, що, звісно, меч для античності, ну, скажімо, зовсім не підходить. Сюди би хапеш якийсь або ще щось. От. І ще один доволі фантазійний варіант. Це у нас двостороння сокира і меч. Де є навіть, я б сказав би, до відсилку одного із нещодавних серіалів, які виходили, де там була, ой, я не пам'ятаю, як серіал називається, але там теж була героїня з такою зброєю. І вона, здається, була зі скіфів. Дуже непогано їх я просто можу поставити, от порівняти з класичними, так би мовити, грецькими воїнами. Отак вони б виглядали. Тобто вони цілком можуть один одного доповнювати. Так, це македонська армія. Тобто класичний період античності. І так, ага, тут я вам ще оцю, наприклад, я собі не брав. І оцю також мені трошки, скажімо, не зайшло. Такі дві пози.
Тому я собі їх в колекцію не додавав, але якби вони є, щоб ви знали. Загалом все разом це виглядає десь приблизно ось так. Це у нас кіннота, це фантазійна частина, це кінноти піхота. Потім піхота класична, так би мовити, яку видавали Альянс. Оп. І, звичайно ж, піхота із найкрутішого набору, поки що, який принаймні вийшов по цим от хорошим жінкам-воїнам. Отак загалом це все може виглядати. Ну і, звичайно, можливо, колісниця. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки з цього приводу. Якщо ви знаєте інші набори по амазонкам, то, будь ласка, дайте знати, тому що я зібрав, здається, все, що я зміг знайти, і все, про що мені відомо. На 72-й масштаб. А є ще також ще деякі, ну, скажімо, досить занадто фантазійні навіть для мене набори, тому я їх не збирав. Ну, тобто є набори, де там, наприклад, на єдинорогах катаються, чи там на якихось динозаврах. Тобто, ну, мені не зайшло, але таке теж є. Дякую вам за увагу. До зустрічі!